Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви помітили, я до вас повністю нафарбована, а отже, це відео буде розповідного формату. І саме сьогодні ми знімаємо з вами розпаковку мого замовлення із сайту Eva. Приїхала сьогодні до мене ось така посилочка. Вона у мене вже відкрита, тому що в точці видачі посилок, ну точніше замовлень із сайту Eva, я завжди відкриваю посилочку разом з консультантом, передивляюсь, чи все в наявності, чи все гарно запаковано, чи ніде нічого не розбилось. Тому що якщо раптом якась така халепа сталася, то вам цей товар відразу замінять в цьому магазині. А якщо ви заберете це замовлення додому і десь щось у вас там буде, наприклад, розбите, то, можливо, будуть складності із поверненням цього товару, тому що не кожен товар підлягає поверненню. Тому перестраховуємося і радіємо нашим покупкам. Перед тим, як я буду відкривати свою посилку і вам показувати, що там всередині, давайте, напевно, швиденько покажу товари, якими сьогодні, власне, створювала ось цей макіяж. Раптом вам буде цікаво, відразу всю цю інформацію вам розповім. Як завжди, розпочинаю з тонального засобу. Сьогодні на мені ось такий тональний крем від бренду Eveline, можна сказати Eveline, ну, хто як хоче, так і називає. Це польський виробник. Цей тональний крем у нас іде Botanic Expert, називається Tea Tree. У мене у відтіночку під номером 03. Власне, ось так от виглядає. Мені здається, що дуже навіть непогано. Фіксувала цей тональний крем за допомогою ось такої пудри від бренду iMagic. У мене у відтіночку під номером 02. Власне, непогана пудра, досить така шовковиста, звичайна, в принципі, непогано матує, але ненадовго. На моїх вустах сьогодні ось такий тінт-бальзам від бренду Color Intense, у мене у відтіночку Ожина. Далі контуринг робила ось такою палеткою від бренду Focallure, у мене у відтіночку під номером 04. Всередині вона виглядає ось так. Досить непогана, бюджетна, в принципі, зі своїми функціями справляється на ура. Макіяж очей робила за допомогою двох ось таких палеток. Тут використовувала матові відтінки, а тут сяючий. Стосовно сяючого відтінка, то я використала саме ось такий відтіночок. Мені здається, що він просто чарівний, прямо дуже класний і дуже-дуже гарний. На моїх бровах сьогодні ось така помадка від бренду Bogenia, колекція Velvet. У мене у відтіночку під номером 101. Всередині виглядає ось так. Такий правильний, красивий тауповий відтінок. Далі на мені сьогодні ось такий консилер від бренду Patricia Ledo, у мене у відтіночку під номером 02. Ну і вії фарбувала ось такою туш'ю від бренду Glambee.
На жаль, тут немає номерочку, але це фіолетовий відтінок. Знаю, що ось такі туші кольорові виходили в декількох відтінках. Там був і коричневий, і фіолетовий, і зелений, і, здається, червоний, і синій відтінок. У мене саме фіолетова. Повертаємось до моєї посилки. Моє замовлення вийшло на суму 893 гривні 20 копійок. Ну і давайте відкривати. Так, показую вам, всередині виглядає ось так. Тут у нас є і чек, і захисне пакування. Зараз якось вам його буду показувати. Так, чек з назвами продуктів, з цінником, з усім. Далі картонне пакування захисне. І, власне, ось тут у нас продукція. Давайте, напевно, швиденько усе це відкрию і вам покажу. Власне, ось так от у нас продукція виглядає всередині. І давайте тепер більш детально. І так, саме перше, що я дістаю, це ось такий цікавий продукт від бренду Eveline, можна сказати Eveline, в принципі, немає ніякої різниці. Це у нас з вами консилер. Взагалі, консилери від цього бренду я дуже люблю, так як і багато інших продуктів. І саме ось цим консилером ще ні разу не користувалась, хоча він вийшов вже досить давно. Цього разу вирішила, що потрібно мені його спробувати. Стосовно відтіночку, відтіночок у нас іде під номером 01, називається Light. Об'єм у нас з вами 15 мл. Не знаю, чи вам видно, ось так от. Ну і давайте відкриємо, подивимося, що ж тут всередині. Так, відкриваємо. І та-дам! Ось така невеличка пляшечка, якщо це, звісно, можна назвати пляшечкою. І всередині у нас ось такий дозатор. В принципі, виглядає непогано, на жаль, тут немає захисної плівки, але нічого страшного. Подивимось на відтінок, бо мені було дуже цікаво, вгадала я з відтінком чи ні. Так, ось такий, власне, у нас колір. Ну, такий трішечки світленький, але, в принципі, непоганий. Стосовно аромату. Слухайте, він так цікаво пахне. У нього якийсь такий аромат доглядової косметики, чи якийсь аромат алоє, чи може зелений чай, щось ось таке цікаве, нагадує якийсь гель для обличчя, або, можливо, якийсь денний крем, щось таке ніжне, приємне, можливо, навіть аромат якоїсь есенції зволожуючої. Ну, пахне дуже приємно. Стосовно текстури, текстурка трішки така кремоподібна, густувата, дуже легко вбирається в шкіру, прямо липкості ніякої немає, таке відчуття, ніби цей продукт матує. Звісно, все це ми перевіримо в окремому тест-драйві, де будемо створювати повноцінний макіяж і будемо використовувати цей консилер. Поки що мої враження досить приємні. Наступний продукт виглядає ось так, така досить велика пляшечка. Тут об'єм 946 мл.
І це у нас з вами маска для волосся з якимись олійками. Так, що тут, власне, пишуть? Десь повинен бути переклад на українську мову. Тут пишуть, що це маска для волосся ультраблиск, містить натуральні олії, веганський продукт і, в принципі, <laughs> більш нічого такого. Написано, що нанести на вологе волосся на 3-5 хвилинки, потім ретельно змити і, в принципі, все. Більше тут нам нічого такого не пишуть. Дивимося, що тут у нас всередині. Дивіться. Ой, слухайте, ось так от усе виглядає. Вона, до речі, не повна і не має захисної ніякої плівки. Це досить цікаво, тому що, по-перше, при транспортуванні вона могла витекти. Добре, що цього не сталося. А по-друге, я не на всі 100% впевнена, що цим продуктом ніхто не користувався, тому що захисного ніякого пакування немає, це досить дивно. Стосовно аромату, по-перше, хочу сказати, що аромат дуже інтенсивний, дуже-дуже насичений, прямо такий дуже виразний. Ну, ви знаєте, що хочу сказати? Мені здається, що такий продукт точно не підійде для тих, хто занадто чутливий до ароматизаторів, тому що дійсно, ну, прямо запах дуже яскраво виражений. А стосовно того, чим саме пахне, то це, на мій погляд, це щось пов'язане з вишнею, дуже такою спілою, навіть переспілою, прямо такий вишневий, дуже насичений вишневий аромат. Це навіть не аромат якогось варення вишневого, а чогось такого, ну я навіть не знаю, з чим порівняти. Ну, реально дуже відчуваю запах стиглої вишні і ще чогось. І такий цей аромат приторний, трішки солодкуватий, трішки кислий і якийсь такий ніби як гіркий. От якесь отаке у мене порівняння. Мені, в принципі, подобається, я до ароматизаторів відношусь добре, тому мене, в принципі, це ніяк не лякає, але не розумію, навіщо робити прямо таку дуже сильну віддушку. От реально просто не розумію. Стосовно того, гарний цей продукт чи ні, я зможу сказати з часом. А поки що буду користуватись, дивитись, як, власне, цей продукт буде працювати на моєму волоссі. Волосся у мене таке трішки примхливе, сухувате. Ось тут жирниться дуже швидко від коренів волосся, на кінчиках навпаки занадто таке сухувате. Випадає волосся, пересушується, багато посічених кінчиків. Як з цим боротись, чесно кажучи, не знаю. Тому будемо покладати великі надії на цю маску, що вона якось хоча б придасть якогось блиску моєму волоссю, і, можливо, моє волосся буде краще розчісуватись після миття. Не знаю, подивимось. А в будь-якому разі буде відео про порожні пляшечки, там, звісно, буде ця маска, і я більш детально потім про неї розповім. Їдемо далі. Наступний продукт, зараз вам покажу, виглядає ось так.
А це продукт від бренду Bogenia. Ось так от виглядає. І це у нас з вами контуринг у вигляді стіку. Дуже цікаво і дуже кортить мені подивитись, що ж там всередині. Чесно кажучи, давно придивлялась до цього продукту і нарешті вирішила, що я його хочу також затестити і, власне, подивитися, що ж він собою представляє. Ну, що можу сказати? Неймовірний відтінок, прямо дуже крутий, такий універсальний, реально такий, ну, правильний відтінок, гарний. І на мій погляд, це відтінок все ж таки більш із теплим підтоном. І мені здається, що цього продукту вистачить реально дуже надовго. Стосовно аромату, ви знаєте, цей продукт пахне шоколадом, от серйозно. А, навіть собі на носик трішки нанесла. Реально пахне шоколадом. Причому дуже такий приємний аромат, я, якщо чесно, дуже здивована. Цілком непогано, виглядає красиво, дизайн гарний. І що саме прикольно, цей продукт гарно фіксується, хоча й при цьому дивіться, як його гарно можна розтушувати. Тобто він і піддатливий для розтушовки, і в той же час він фіксується на шкірі. Тобто якихось прямо страшних потьоків на обличчі, в принципі, не повинно бути. Але хто ж його знає. Звісно, у нас буде окреме відео, де я буду тестувати всі ці продукти, будемо створювати повноцінний макіяж, і там більш детально протестуємо кожен із цих продуктів. Їдемо далі. Наступний продукт виглядає ось так. Це у нас з вами підводка для очей від бренду Patricia Ledo. І вона йде в одному універсальному відтінку. Давайте її швидше відкривати і дивитись. Так, можу сказати одне, що це більш такий старий формат, коли у нас пляшечка і окремо викручується аплікатор. Зараз уже, в принципі, ну, це не дуже модно, не дуже популярно, вже від такого дизайну практично всі бренди відходять. Але, ну, звісно, такого формату ще продаються продукти і на мейкапі, і на Єві, і на інших майданчиках для продажу товарів. Так, дивимось. Обмалювала усю свою руку. Ось так от усе у мене вийшло.
Пройде хоча б хвилинка, і ми з вами перевіримо цей продукт на стійкість. Стосовно самого аплікатору, він, в принципі, непоганий, але він занадто товстий, дивіться, ось такий. І він не гнучкий, ну, не гострий, приємний, м'якенький, але не дуже гнучкий, якийсь він такий, не знаю, незрозумілий. Мені не дуже подобається, але головне, щоб підводка була стійкою. Звісно, це ми все з вами перевіримо. Коштував цей продукт надзвичайно бюджетно, здається, 75 гривень чи 85. Ну, в принципі, для підводки це досить непогана ціна. І об'єм тут досить великий. Дивіться, самого продукту тут реально дуже багато. Якщо знайду інформацію стосовно об'єму, то вам скажу. Ага, дивіться, пишуть, що об'єм 2,5 мл. В принципі, це небагато, але пляшечка реально виглядає так, ніби тут 5 мл. Ну, якийсь такий зоровий обман, чи як це назвати, я навіть не знаю, тому що дивишся, начебто продукту багато, але по факту його там зовсім мало. Наступний продукт виглядає ось так. У мене у сусідів гавкає собака, будь ласка, вибачайте, <laughs> але ну, в приватному секторі завжди так, десь якийсь звук, десь щось трапляється і, на жаль, на це ніяк не вдієш. Ось такий у нас цікавий олівчик механічний для оформлення брів від бренду Eveline. У мене у відтіночку, зараз знайду, називається мій відтіночок 01 Taupe. Давайте дивитись, так. Це двохсторонній олівчик, тут у нас є щіточка, ось така досить зручна, і сам продукт виглядає ось так. Зараз ми його прокрутимо трішечки і дивіться. Поліз наш олівчик, він реально такий дуже-дуже тоненький, вузенький. Мені здається, що ним буде досить прикольно оформлювати брови, повинні бути такі тоненькі волоски. Власне, зараз ми це перевіримо, на руку трішечки нанесу. Ух ти, дивіться, дуже тонко малює, і відтінок досить такий світленький, гарненький. Ну, наноситься, в принципі, легко. Ну, такий, дивіться. Начебто непогано, також трішечки пізніше перевіримо його на стійкість. Поки що візуально непогано, не знаю, чи сподобається мені, чи ні в оформленні брів. Зазвичай я люблю користуватись помадками, але інколи і олівцями також фарбуюсь. Тому, власне, перевіримо цю малютку і побачимо, що з цього вийде. Я думаю, що настав час перевіряти наші сводчики, нашу підводку і наш олівчик. Так, тремо наш олівчик, дивимось. Так.
Ну, дивіться, він повністю не витирається, але все ж таки пігменту стає набагато менше. Тобто він не водостійкий і не зовсім прямо стійкий, тобто і від рук, і від вологи він також буде витиратись. Дивимось на нашу підводку. Так, ой, ну вона зовсім не стійка, дивіться, усе розмазалось, розтерлось, капець. Якщо чесно, я надіялася, що вона буде більш стійкою, більш надійною, але, на жаль, це не так. Наступний продукт виглядає ось так від бренду Bogenia, колекція Velvet. Це у нас з вами CC крем у вигляді кушону. Дуже давно хотіла спробувати цей продукт і нарешті, скажімо так, наважилась на цей крок і будемо його скоро тестувати. Зараз буду відкривати і будемо дивитись, що тут, власне, у нас є. Об'єм 15 мл і мій відтіночок іде в ось такій назві «Натуральний беж». Давайте його відкривати. Їдемо далі. Наступний продукт виглядає ось так. Дуже схоже пакування на контуринг від бренду Bogenia. Саме так, це також продукт від бренду Bogenia, але це не контуринг, а рум'яна. Це у нас з вами кремові рум'яна у вигляді стіку. Ось так от усе виглядає. Відтіночок, відтіночок. Слухайте, а де тут пишуть відтінок? Напевно, ось це і є назва відтінку. Немає тут на упаковці ні номера там 01, 02, 03 і так далі, тому, напевно, саме ось це і є назва відтінку. Давайте скоріше відкривати і дивитись, що ж тут всередині.
Стосовно цих рум'ян, ну, їх також, як і контурингу, вистачить на дуже великий термін. Текстура гарна, м'яка, приємно, легко наноситься, пігментація прекрасна, дуже насичений гарний колір. Він такий і не червоний, і не рожевий, і не коричневий, а як на мій погляд, це суміш цих трьох кольорів. Щось ось таке неймовірно цікаве. Стосовно аромату, ну, ви знаєте, ці рум'яна взагалі нічим не пахнуть. От у них взагалі відсутній будь-який аромат. Я тільки відчуваю запах самого ось цього пластику і все. А продукт взагалі ніяк не пахне, і це досить дивно, тому що контуринг дуже інтенсивно пах шоколадом, а рум'яна взагалі нічим не пахнуть. Дуже дивно, я думала, у них буде якийсь такий, знаєте, ніби як ягідний аромат, або щось таке там з вишнею, або з персиком. Нічого такого взагалі. Дуже здивована, але, ну, в принципі, це не важливо. Віддушки, ароматизатори – це не важливо. Головне те, як цей продукт носиться, те, як він виглядає і те, як він працює в макіяжі. Звісно, ми все це з вами перевіримо у відео, де я буду створювати повноцінний макіяж сьогоднішніми продуктами. Наступний продукт виглядає ось так. Я б сказала, що це навіть три продукти ось такі. Це у нас з вами тіні у вигляді олівця від бренду Patricia Ledo. Ось такі цікаві продукти. Тут у нас і відтіночки, і все, в принципі, указано на пакуванні. І, напевно, буду одночасно вам їх усі показувати. Тут у мене є відтіночок 05, а потім відтіночок під номером 3 і відтіночок під номером 4. В принципі, те, що було в наявності на сайті Eva, те я все і придбала. Хотіла, звісно, щоб було більше цих тіней в моїй колекції, але поки що спробуємо три. Подивимося, якої вони будуть якості, можливо, потім я підкуплю ще якісь відтінки. Саме такого формату тінями від цього бренду я взагалі ніколи не користувалась. А якщо так прямо подумати, то, напевно, тіней у вигляді олівця у мене взагалі не було. Здається, одні колись дуже давно були, і все. Якось такі більш кремові текстури на очі я не дуже люблю наносити, скажу чесно. Я більше віддаю перевагу сухим продуктам і в контурингу, і в макіяжі очей. Але мені, звісно, цікаво спробувати щось для себе новеньке.
Тому будемо тестувати. А стосовно того, які вони по стійкості, по якості, по пігментації, поки що не знаю. Будемо все це перевіряти в окремому відео. А поки що давайте їх розпаковувати. Чесно кажучи, ось ці малютки мене дуже сильно потішили. Ви тільки погляньте на цю пігментацію, це ну просто шикарно. Реально дуже круто наносяться, дуже легко, у них якась така ніби як масляна текстура. Тобто вони дуже м'які, ви їх наносите взагалі без проблем, вони лягають як якесь масло. І при цьому ну, виглядають надзвичайно гарно. Чесно кажучи, коли купувала ці тіні, я думала, що вони будуть набагато гірші. Але по першому моєму нанесенню, по першим моїм сводчикам можу сказати, що мені поки що подобається. Звісно, те, як вони будуть на очах виглядати, можливо, буде не зовсім ідеально, можливо, буде щось не так, не знаю. Будемо знімати окреме відео, макіяж цими тінями і подивимося, що з цього вийде. Наступний продукт виглядає ось так, а точніше сказати, наступні два продукти. Вирішила відразу придбати два продукти для губ від бренду Glambee. І це у нас з вами щось таке дуже цікаве, незвичного для мене формату, ось такого, такі малютки, так? Ну, такий цікавий дизайн. І тут нам пишуть, що це не просто помада, а помада глазурь. Щось таке цікаве. У мене тут відтіночок під номером 02, щось світліше, і трішки темніший під номером 04. Не користувалась я цими продуктами, тому нічого про них сказати не можу. Тому, власне, давайте швиденько відкривати і дивитись, що ж тут всередині.
Що ж, власне, можу сказати про ці помади? В цілому пігментація просто чудова, відтінки також гарні. На мій подив, відтінки я обрала досить красиві, такі, якими я зазвичай користуюсь. Але пакування, ну, досить дивне. Ось цей аплікатор, він взагалі незрозумілий, силіконовий. Якось він розмазує цю помаду, інколи вона лягає ніби якимись пробілами. Не знаю, можливо, саме при нанесенні на губи це буде комфортно і приємно, але коли робила сводчики на руці, то виникали деякі пробіли. Не знаю, поки що сказати складно, начебто й непогано, але ну, нічого такого особливого. Ну і, власне, на цьому все. Це був весь мій заказ. Я начебто розповіла і показала вам все, що хотіла. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним та цікавим. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!